Це його перша мова. Потім іде писемна українська мова, да, і так далі. Но перша рідна мова для нього жестова, тому що він через руки він розуміє, через руки він розвивається, все проходить через ручну азбуку і ручне навчання. Тому це в закладах освіти ми на сьогоднішній день кажемо, що це білінгвальне навчання. Да, я застосовую жест, обов'язково проговорюю, да, там ще картинки, візуалізація і все таке інше. Тому що є таке теж хибне, да, ставлення, кажуть, ну вони ж вміють читати. Вміють. І я, виховуючи свого сина, зіткнулася з тим, що коли він тільки почав втрачати слух, моєї першочергово, да, я мала навчити його читати. Мені на той час казали, що це саме найважливіше. Він засвоїв азбуку, він почав читати, але до мене не доходило, що він не розуміє змісту прочитаного. Для нього це просто набор літер. І тоді, коли мені людина вже, да, у мене вже є досвід, і людей я розумію, бо вони не стикалися, і я кажу, ми всі знаємо англійські літери. Більш того, ми можемо щось прочитати. Але якщо у мене недостатньо знань в цій галузі, то я можу тільки домислити, про що мова, але досконало прочитати там якийсь технічний текст, да, з якимись там поняттями для мене будуть незрозумілими.